Мої вітання, вафельні тортики – це спогади із дитинства. Але раніше їх готували тільки зі згущеним молоком або варенням. Потім вони втратили свою популярність, а зараз вони знову дуже популярні та актуальні в наш час, тому що готуються швидко, просто, без заморочок та без випікання, а виходять дуже смачні і їх можна приготувати навіть на свято. Для приготування першого тортику мені потрібна одна пачка масла, 200 грам. Масло має бути обов'язково теплим, я його дістала з холодильника за 3 години до приготування. Взбиваю його за допомогою міксера на середній потужності. Впродовж приблизно 4-5 хвилин масло має стати м'яким, пухким та побілішати. Масло побіліло та стало пухким. Тепер я додаю сюди згущене молоко, не варене. Згущене молоко додаю частинками по 1-2 столових ложки і все гарненько взбиваю за допомогою міксера. Згущене молоко в мене тієї ж температури, що й масло. Це важливо, температура масла і температура інгредієнта, який додається до масла, обов'язково мають бути однакові, інакше крем розслоїться і не вийде пухким та гарним. Поступово я додала до масла 400 г згущеного молока і взбила все до однорідності. Цей тортик буде Рафаелло, тому я додам до нього ще горішки та кокосову стружку. Горішків у мене 50 грамів, їх обсмажую на петельні впродовж декількох хвилин. Залишаю горішки, щоб вони охололи, а після цього подрібню їх за допомогою блендера. Також, звичайно, можна подрібнити їх і ножем. Подрібнюю їх до однорідності, до такої ось невеликої крихти. Відставляю їх в сторону. Кокосової стружки я додам 80 грамів, вона може бути як дрібна, так і крупненька. Додаю до крему кокосову стружку, горішки і все гарненько перемішую. Залишаю крем, щоб кокосова стружка трішки набухла і крем став густіший, приблизно на 15-20 хвилин. В холодильник його не відправляю, залишаю при кімнатній температурі. Після цього беру вафлі та змащую їх кремом. На кожну вафлю викладаю приблизно 1,5 столові ложки крему та гарненько розмащую кожну вафлю. Цієї начинки має вистачити на 7 вафель. Восьмою ми покриємо тортик зверху і її покривати кремом не будемо. Складаємо тортик в такій послідовності: корж-крем, корж-крем. Трішки крему я залишу, ним задекорую бока тортику.
Також за бажанням можна зробити крему на 50 грамів більше і ним покрити тортик зверху. Зверху я покрила лише 1 см тортику, щоб додати сюди декор. Звичайно, цього можна і не робити. Або просто вкрити тортик білим розтопленим шоколадом, тут вже за вашим бажанням. Присипаю зверху покритий тортик кокосовою стружкою, її я взяла додатково 20 грам. І декорую тортик зверху мигдалевими пластівцями. Ось так гарно це вже вийшло. Відправляю тортик на 1 годину в холодильник. І цей смачний тортик Рафаелло через годинку можна куштувати. Тортик виходить дуже смачний, ніжний, дуже схожий на цукерки Рафаелло, неймовірно повітряний та смачний. Вафлі не розкисають, вони залишаються хрумкими. Я вам дуже раджу його спробувати, це неймовірна райська насолода. Тому, якщо ви любите вафельні тортики, а також любите Рафаелло, то цей рецепт точно для вас. Обов'язково спробуйте цей тортик та насолодіться ним разом з філіжанкою смачної кави. Сьогодні в мене неймовірно смачна та ароматна кава від компанії 25 Coffee Roasters. Це виробники натуральної свіжообсмаженої кави. В їх асортименті більше 50 видів кави, а також чай, какао та інші смаколики. Вони безкоштовно роблять помел кави вам під ваш запрос. А великим плюсом є безкоштовна доставка по всій Україні. Моїм підписникам компанія дарує знижку на весь асортимент кави 15%. Щоб скористатись знижкою, вкажіть кодове слово «смачно» і замовте собі смачну каву по гарній ціні. А я починаю готувати наступний вафельний торт. Приготування цього тортику я розпочну із шоколадної глазурі. Для цього беру 100 г цукру, 50 г какао, бажано гарної якості. Сюди доливаю 100 мл молочка та все гарненько перемішую. З'єднала всі інгредієнти між собою і тепер додаю сюди 100 г вершкового масла. Масло в мене кімнатної температури. Знов гарненько все перемішую та відправляю кастрюльку на вогонь. Розтоплюю всі інгредієнти, постійно помішуючи, щоб нічого не пригоріло, та чекаю, поки маса почне закипати. Але головне – не кип'ятити її, як тільки з'являться перші бульки, вимикаємо вогонь та відставляємо глазурь у сторону. Беремо вафельні коржі, також нам знадобиться одна упаковка, відділяємо одну вафлю і зразу гарячою глазур'ю намащуємо її. Розмащуємо по всій поверхні, укриваємо цю вафлю тонким шаром шоколадної помадки, гарненько розподіляючи. Зверху цю вафлю накриваємо другою вафлею і відставляємо в сторону. Таких вафель нам потрібно зробити 2 штуки, тобто 2 подвійних вафлі. Готові вафельки відставляємо в сторону та кладемо під гніт, щоб вони гарно з'єднались між собою та пропитались.
Далі я готую крем. Для крему беру 200 г вершкового масла. Масло обов'язково має бути кімнатної температури та взбиваю його за допомогою вінчика до пишності. Коли маса побіліла, стала білою, додаю сюди варене згущене молоко. Воно також має бути кімнатної температури. Згущене молоко кладу не все зразу, а додаю порціонно. Всього на крем я використала баночку вареного згущеного молока, в якій 500 грам. Гарненько вмішую все варене згущене молоко, обов'язково роблю це порціонно і обов'язково кладіть інгредієнти однієї температури, тому що часто буває, що якщо інгредієнти різної температури, вони можуть розслоїтись, і тоді вам потрібно буде переробляти крем. Мій крем готовий, відставляю його в сторону, далі нам потрібно обсмажити горішки. В мене це ліщина, ви можете взяти будь-які горішки, які у вас є. Гарно підійде і арахіс, і також можна покласти волоські горіхи. Обсмажені горішки я подрібнила. І тепер продовжуємо збирати тортик. Нашу подвійну шоколадну вафлю змащую зверху кремом. Розподіляю крем по всій поверхні, розмащую його, товщина крему в мене приблизно пів сантиметру. І зверху на крем я висипаю всі наші подрібнені горішки. Дуже смачно в цьому торті, якщо горішки різного розміру, якісь крупніші, якісь дрібніше подрібнені. Я використала 100 грам горішків на весь тортик, але всередину на крем я кладу грам 80, 20 грам залишу для декору зверху. Зверху кладу чисту вафлю та гарно притискаю її. Далі я беру печиво. В мене 200 грам ось такого печива. Ви можете використати будь-яке несолоне печиво типу крекера. Перекладаю його у зіп-пакет та за допомогою скалки ось так подрібнюю його, але не в крихту, а щоб залишались шматочки середнього розміру. Ось такого приблизно розміру має бути печиво. Всю цю масу я пересипаю до залишеного крему і гарненько вимішую. Вмішую все печиво в крем, щоб маса стала однорідною. Далі на наш тортик викладаю крем разом із печивом. Воно густе, викладається важко, але намагайтесь розподілити його по всій поверхні. Якщо з боків це нерівно, то не страшно, зараз ми його будемо доформовувати. Коли зверху на нього ми виклали чисту вафлю, тепер беремо ложку або ось такий шпатель, як у мене, і гарненько розподіляємо по бокам весь крем, щоб тортик був рівненький. Розподілили тортик рівненький, тепер зверху цієї вафлі я викладаю Шоколадну помадку, викладаю не всю, залишаю ще приблизно 1/5 частинку для декору зверху. Розмащую гарно рівненьким шаром шоколадну помадку по всій поверхні вафельного коржа. Розподілили. Тепер беремо ту подвійну вафлю, яку ми робили на початку, і вкладаємо її зверху. Тортик вже готовий, залишилось його тільки задекорувати. Але для того, щоб він був більш рівний, я кладу на нього гніт та залишаю його на 15 хвилин при кімнатній температурі. Через 15 хвилин я знімаю гніт, трішки підрівнюю його ще, і тепер можна декорувати. Декор обирайте на свій смак. Я буду використовувати шоколадну помадку, яка в мене залишилась, та горішки. Розмащую шоколадну помадку по краю тортику, залишаючи всередині коло не покрите глазур'ю. Так мені захотілося, так я хочу його сьогодні приготувати. По бокам ви можете зробити потьоки, а можете розмастити всю помадку повністю по всім бокам торта. Зверху присипаю залишеними горішками, і це вже дуже-дуже гарно та неймовірно смачно. Треба тільки дочекати, щоб торт пропитався. Я не чекала, куштувала його зразу, і це, я вам скажу, неймовірна смакота. Просто супер смачно. Обов'язково спробуйте цей неймовірно смачний тортик Снікерс та порадуйте своїх рідних та близьких цією смакотою. Його можна приготувати як на свято, так і на вечірнє чаювання, це неймовірно смачно, а приготувати його, як ви вже бачили, зовсім не складно. Тож обов'язково готуйте та насолоджуйтесь.
А я готую наступний третій тортик.
Для приготування тортику їжачок нам потрібно 200 грам горіхів. Горіхи можуть бути будь-які, в мене це ліщина. Горіхи гарно обсмажуємо та перекладаємо в чашу блендера і подрібнюємо до однорідності. Якщо блендера немає, то ви можете взяти ніж та подрібнити їх за допомогою ножа. Перебиваємо горішки до однорідності, горішки готові. Відсипаємо від цієї кількості 50 грам у окрему ємність, а всі інші 150 грам пересипаємо у кастрюльку. Також для приготування цього тортику нам треба 200 грам печива. Печиво може бути будь-яке, яке ви полюбляєте. Я використовую пісочне печиво. Викладаю його також в чашу блендера і подрібнюю до однорідної крихти. Звичайно, це можна зробити і за допомогою товкачика. Перебили до однорідності, висипаємо цю крихту також до миски з горіхами. Сюди до цієї маси нам треба додати ще декілька інгредієнтів. Перше – це вершкове масло, яке має бути гарної якості, в мене 82%. І додаю сюди 400 мл згущеного молока. Згущене молоко я використовую не варене.
Для того, щоб начинка для вафельного тортику була ще смачніша та шоколадна, я відправляю сюди 25 грам какао. Какао я обираю гарної якості. Кастрюльку з усіма інгредієнтами я відправляю на невеликий вогонь і, постійно помішуючи, з'єдную до однорідності. Масло буде танути, також буде розставати згущене молоко і маса буде легше перемішуватись до однорідності. Кип'ятити, варити її не потрібно. Нам треба, щоб масло розчинилось і маса стала однорідна, пластична. Ось до такого стану ми маємо прогріти всю цю нашу начинку. Ось ще трішки і вона готова. Масло розтане повністю і знімаємо її з вогню. Ось це ідеальна начинка, вона готова. Зразу гарячою будемо змащувати наші вафельки. Я беру ось такі круглі вафлі, звичайно, можна використати будь-які. На приготування цього тортику я використала 9 вафель. Кожну вафлю я змащую начинкою, окрім останньої. Начинки я викладаю півтори приблизно столових ложки і розподіляю по всій вафлі. Головне, намащуйте вафлі ще гарячою начинкою, тому що коли вона застигне, це буде зробити майже нереально. Звичайно, можна використовувати вафлі будь-якого кольору, в мене були білі і коричневі. Я змастила передостанню восьму вафлю, зверху неї викладаю дев'яту, зверху тортика я кладу гніт та готую шоколадну глазурь. Для цього я беру 50 г молока, 50 г цукру та 25 г какао. Перемішую всі інгредієнти між собою та відправляю на плиту. Проварюю всі інгредієнти до однорідності, щоб розчинилось какао. Кастрюльку я тримаю на невеликому вогню, коли вже з'єдналось какао з іншими інгредієнтами, додаю сюди 50 г вершкового масла і, постійно помішуючи, чекаю, поки маса почне закипати, і одночасно вона буде загустівати. Як тільки вона трішечки загустіє, знімаю її з вогню, і наша глазурь готова. Також не чекаємо, поки вона охолоне, зразу гарячою покриваємо тортик. Інакше вона застигне і в нас нічого не вийде. Гарячою масою покриваємо торт зверху та по краям. Цієї помадки шоколадної повністю вистачить для того, щоб покрити весь тортик. Ця глазурь ідеальна для таких тортів, тому що вона не прилипає і не розкришується. Зверху обов'язково зразу присипаємо горішками, які ми залишили, присипаємо верх та края тортика.
І залишаємо наш тортик на 2 годинки в холодильнику, щоб він гарно пропитався. Через 2 годинки дістаємо та нарізаємо його на порційні шматочки. Цей тортик виходить крихкий, вафлі не розкисають, не хвилюйтесь, дуже смачний. Дуже раджу вам його спробувати, це дуже смачно, дуже шоколадно і ніякий ласун не встоїть перед цим гарним та смачним тортиком. Якщо вам сподобалось моє відео і ви також готуєте ці смачні тортики, то, будь ласка, підтримайте мій канал вподобайкою та напишіть коментарі. А також, якщо ви знаєте ще якісь гарні та смачні рецепти тортиків без випічки, то, будь ласка, поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео. В мене на каналі ще дуже багато гарних та смачних рецептів.